Десятки відвіданих країн, тисячі репортажів та робота у найгарячіших точках світу. Такий досвід за спиною Андрія Цаплієнка, заслуженого журналіста України, військового кореспондента та письменника. Саме в якості останнього до Рівного і приїхав медійний гість зі столиці, щоб познайомити містян зі своїм романом «Стіна», який був надрукований п'ять років тому, однак сюжетна лінія якого залишається актуальною в наш час.
Ми будемо говорити про все, що навколо цього роману, і про ситуацію на фронті, і про ситуацію взагалі з Росією, і що чекає на нас, і що чекає на Росію. Спробуємо про це поговорити, оскільки ми, оскільки про це написано в романі.
Творча зустріч з Андрієм Цаплієнком відбулася в обласній бібліотеці для молоді. Послухати розповіді військового кореспондента зібралося чимало охочих – від студентів до працівників культурних закладів міста та військовослужбовців.
Ми запрошували Андрія Цаплієнка ще до повномасштабного вторгнення в Україну. Давно хотіли, але так сталося, що почалася війна, і ми перенесли цю зустріч нашу. В нас є книги його, книга змін і є стіна. Ну, люди читають.
Окрім літературних робіт автора, присутні мали можливість поставити свої питання Андрію Цаплієнку, дізнатися про особливості роботи в гарячих точках, поточну ситуацію на фронті, цікаві та небезпечні моменти з подорожей. Журналіст згадав про виїзд на деокупований острів Зміїний, коли знімальна група потрапила під бомбовий удар.
Просто от перебування там, коли ти заїжджаєш на цей острів, встановлюєш український прапор, встановлюєш прикордонний е, стовпчик, прикордонники називають його прикордонний знак, жовто-блакитний, і відчуття таке, що дійсно ти повертаєш своє або береш участь в поверненні свого, і це дає такий оптимізм і розуміння того, що якщо ми повернулися сюди, ми повернемося і на кордони дев'яносто першого року.
Андрій Цаплієнко зазначив, що кожен журналіст, який зараз працює в Україні, свого роду військовий кореспондент, адже немає повністю безпечних місць в країні. І важливо медійникам-початківцям вчитися розповідати та доносити читачам, слухачам та глядачам реальну ситуацію. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.